Одеська квартирка Фіма дружині. Сарочко, сонечко, може, на дієту сядеш? Жодна сукня на тобі не сходиться. Сара у відповідь. Фімо, не втомлюй мене. Жінки не повніють, вони розширюють чоловікам територію кохання.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Розмовляють двоє приятелів. Моя дівчина зважувалася на вагах. Після цього вона засмутилася і їй спала на думку геніальна ідея – зважитися, втягнувши живіт. І з радісним криком вона прибігла до мене. Ура! Менше на пів кілограма! Втягнути живіт на вагах – це дурниці. Я ось раз у ліфті, коли лампочка перевантаження загорілася, ляпнув: треба всім підняти одну ногу. І що? Що? Так навіть заступник головного підняв. Тож не чіпай дівчат. Тренер звертається до своїх вихованців. Наступного року Олімпійські ігри, тому треба відкласти всі сторонні справи і працювати на тренуваннях по повній програмі. По повній. Хто буде працювати не на повну силу, той потрапить до мене на Паралімпійські ігри. На привозі торговка лається з потенційним покупцем. Жінко, все ж таки перестаньте псувати мені пейзаж. Ви знаєте, де у статуї Давида центр композиції? Так? Ідіть туди і там робіть собі мнєніє. Вчора відбувся чемпіонат з в'язання серед бабусь. Бабуся з України зв'язала шкарпетку, бабця з Китаю зв'язала смартфон, бабуся з Голландії не змогла зв'язати й двох слів, а бабуся з Сомалі зв'язала всіх інших бабусь і вимагає викуп.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
У Петровича збурився шлунок. І не просто збурився, а збурився. Він біг, біг до заповітної кімнати, біг так швидко, як дозволяла фізіологія. Боже, Боже, допоможи, не дай зганьбитися, повторював він подумки. Але, на жаль, на дверях туалету висіла табличка «Закрито. Ремонт». Так Петрович став атеїстом.